Добрий день! Отже, сьогодні наша мета на уроці знаходити первісні, користуючись таблицею первісних, та знаходити первісні, що задовольняють певні якісь початкові умови. Ось так звучить тема нашого уроку. На минулому уроці ми вводили поняття первісної, тобто менш-більш ми так, можна сказати, вчилися перевіряти, чи є функція первісною для заданої функції. Ну, наприклад, давайте згадаємо таке на конкретному прикладі завдання. Попробуємо зробити. Отже, питання таке. Чи є функція f від x, ну, яка має ось такий вигляд, 3х мінус 5 помножити на 2х плюс 1, первісною для функції f від x дорівнює 12х плюс 8. Ще раз питання. Чи є функція f велике від x первісною для функції f маленьке від x? Загальний вигляд обох функцій ви бачите. Ну, щоб перевірити, чи є, виконується така умова, нам потрібно перевірити виконання означення первісної. Тобто, якщо функція f велике є первісною для функції f маленьке, то, знайшовши похідну від функції f великого, ми повинні отримати функцію f маленьке. Таке в нас було означення первісної. Користуючись ним, ми перевіримо, чи функція f велике є первісною для функції f маленьке. Тобто, нам потрібно знайти первісну похідну від функції f велике від x. Знаходимо. Звичайно, щоб знайти похідну, тут можна користуватися правилом добутку, але зручніше відкрити дужки спершу. І тоді знайти похідну від кожного з доданків. Коли будемо відкривати дужки, 3х на 2х будемо мати 6х квадрат. Далі 3х на 1 додати 3х, мінус 5 на 2х мінус 10х і мінус 5 на 1 мінус 5. Зводимо подібні доданки. 6х квадрат плюс, перепрошую, мінус 7х, бо ми зводимо подібні доданки, 3х мінус 10х і мінус 7х і мінус 5. Добре. Оце ми відкрили дужки, і від цього ми маємо взяти похідну, так?
Добре, беремо похідну від кожного із доданочків. Згадуємо, що коли ми брали похідну, множники виносили за знак похідної і брали похідну від х квадрат. Похідна від х квадрат – це є 2х. Отже, 6 помножити на 2х – це є 12х. Далі беремо похідну від 7х. Виносимо сімочку наперед, похідна від х одиничка. Отже, мінус 7. Далі беремо похідну від п'ятірки, похідна від будь-якого числа дорівнює 0. Отже, плюс 0 ми його просто не пишемо. Оце ми знайшли похідну від функції f від x. Звіряємо, чи отримана похідна дорівнює нашій функції. Очевидно, бачимо, що вони є різними. Тому я тут напишу, що не дорівнює моїй функції f від x. Отже, на питання, чи є функція f велике від x первісною для f маленьке від x, у нас відповідь ні, не є. Тобто f від x не є первісною для функції f маленьке від x. Ось так ми вчилися застосовувати означення первісної на минулому уроці. Що нас чекає зараз? Сьогодні ми повинні навчитися знаходити первісні, ну, напевно, користуючись таблицею первісних. Отже, у нас сьогодні для опрацювання параграф 9 на сторіночці 80. В параграфі 9 у вас уже є таблиця первісних, так? Таблиця первісних або невизначених інтегралів, тобто сукупності всіх первісних. Ну, в принципі, це є одне і те саме, але значок ось інтеграла ми з вами вводили теж минулого уроку. Ось тут, в цьому стовпчику, у нас задані функції, тут для них формули, за яким шукаються первісні, ну, а тут, відповідно, відповідний запис за допомогою невизначеного інтеграла. Давайте будемо пробувати вчитися користуватися цією табличкою. Отже, я її беру ближче до себе, щоб мені було зручніше вам показувати. І прошу, значить, виконати ось таке завдання. Отже, так, це в нас завдання 2. Знайти первісні для функцій. Знайти первісні для функцій. Дужечка А. Отже, перша функція у мене f від x Ну, дорівнює 1 нехай. Так? Щоб знайти первісну, я можу записати двома способами. Ну, користуючись табличкою, я шукаю функцію, у мене f маленьке від x дорівнює одиниці, для неї первісна виглядає так. Тобто, я можу записати, що первісна для такої функції, ще раз дивлюся, у мене функція одиничка, первісна для неї x плюс c, тобто сукупність усіх первісних, так? X плюс c. Це перший випадок, як я можу записати. Або я можу оформити запис наступним чином, через невизначений інтеграл. Інтеграл від 1 dx. Чому від 1? Тому що від функції f від x, і дивлюсь знову табличку. 1 помножити на dx – це є те саме dx, так? І цей інтеграл дорівнює x плюс c. Ну, і я так пишу x плюс c. Тобто, або ось така запис, або ось така запис. Як нам зручніше. Добре. Значить, приклад 2. Знайти первісну для функції х у степені мінус 6. Ну що ж, давайте ми, напевно, будемо використовувати запис через інтеграл. Тому що інтеграл – це є запис, значок, який означає сукупність усіх первісних. А ми знаємо, що для функції можна знайти безліч первісних. Так, дивимося, за якою ж формулою з таблички ми можемо шукати первісну для х у степені мінус 6. Ну, напевно, нам підійде формула х у степені альфа. Але за умови, що альфа не дорівнює мінус 1 і альфа буде ціле число. Тоді первісна буде шукатися за формулою х в чисельнику в степені альфа додати 1, поділити на альфа додати 1, додати c. Ну, давайте оформляємо у вигляді інтеграла, тобто через ось таку запис. Тоді я пишу інтеграл від х у степені мінус 6 dx. Dx, я нагадую, це є такий значок диференціювання, що означає, так? Дорівнює. Отже, що я дивлюся? По формулі, що альфа це в мене є мінус 6, так? Тобто я маю підставити сюди мінус 6 і сюди мінус 6. Підставляємо. Отже, маю х у степені мінус 6 додати 1, мінус 6 додати 1 в знаменнику. Додати це. Дорівнює, обраховую. Х у степені мінус 5 поділити на мінус 5, додати це. Ну і грамотно запишу, тобто мінус просто всього-навсього ставлю перед дробом і від'ємну степінь можу перетворити в додатню. Тобто все, що від'ємне в чисельнику, маємо, знаємо таке правило з 8 класу, іде в знаменник у додатній степені. Плюс це. Ось це ми знайшли первісну для функції х у степені мінус 6. Пробуємо знайти первісну Для функції, ну, візьмемо корінь, нехай сьомого степеня з х. Так, знову я звертаюсь до нашої таблички первісних. Дивлюся, чи є в табличці первісних функція, що схожа на корінь сьомого степеня з х. Тобто розглядаю перший стовпчик. Ніде я не бачу кореня. Бачите? Ніде нема. Ну, що ж, значить, я, напевно, можу цей корінь записати. Ну, ми вміємо, з 10 класу знаємо формулу перетворення кореня у степінь. Тобто х у степені буде в мене 1 сьома. Ось тут я нагадую формулу, за якою я скористалася. Формула переходу від кореня у степінь. Так, я нею скористалася. Тут степінь у мене одиничка. Добре, значить, я маю знайти знову ж таки інтеграл від х у степені 1 сьома dx. Знову звертаюся до нашої таблички. Ну і це знову ж таки виходить, що у мене формула яка? Третя. Третя формула х в степені альфа, де альфа у мене буде 1 сьома. Знову ж таки, за тим самим правилом, замість альфа у мене 1 сьома, отже, я підставляю риску дробу. У чисельнику маю 1 сьома плюс 1 і в знаменнику 1 сьома плюс 1 плюс c. Обраховую. Так, отже, х у степені. Сюди додатковий множник 7, отже, буде 8 сьомих. І тут буде 8 сьомих. Плюс c дорівнює. Тепер виконую дію ділення. Риска дробу – це і дія ділення. Отже, я х в степені 8 сьомих маю помножити на обернений дріб до 8 сьомих, тобто 7 восьмих помножити на х у степені 8 сьомих плюс c. І, звичайно, якщо початкова умова у мене функція була у вигляді кореня, я і це можу, цей результат можу перевести у вигляді кореня, записати. Тобто цю формулу використати навпаки, в зворотному порядку. Отже, це у мене буде корінь сьомого степеня з х у восьмій плюс c.
Добренько, ну давайте ще попробуємо знайти первісну для функції. Це у нас буде дужечка Г. Знайдемо первісну для функції, ну, 1, що ділиться на х у п'ятій. Перший стовпчик нашої таблички говорить, що такої функції у нас нема ніде, щоб було 1 поділити на х в якійсь степені. Так? Тому ми знаємо, що ми в такому випадку можемо завжди скористатися від'ємним показником, тобто записати, що цей вираз дорівнює х в степені мінус 5. Я пригадую формулу від'ємного степеня, так, для цього вона нам потрібна. Ось, і ми її застосували в такій послідовності з права наліво. Ну і тепер, звичайно, ми можемо первісну знайти для х в степені мінус 5 за, знову ж таки, третьою формулою. Тобто я звертаю увагу на те, що третя формула є, ну, найбільш такою, скажімо, ходовою. Так? Добре, шукаємо. Інтеграл від х у степені мінус 5 dx, знову ж таки, формула наша говорить, що показник альфа плюс 1 збільшується на одиничку, так? І знаменник теж альфа плюс 1 на одиничку більше, ніж мінус 5. Отже, мінус 5 плюс 1, мінус 5 плюс 1 додати це. Враховуємо. Отже, х у степені мінус 4 поділити, мінус я зразу сюди виношу, на 4 плюс c. Від'ємну степінь закидую в знаменник в степені уже додатній. Мінус перед дробом залишається. 4х в четвертій у знаменнику плюс c. Ось так, за допомогою таблиці первісних, ну, ми можемо знаходити первісне. Тобто, не задумуючись, не підбираючи усно якісь функції, які підходять нам під первісну. Так? У нас для цього є таблиця, і ми нею користуємося. Добре, давайте попробуємо з вами виконати номер 9.3. 9.3 дужечку 2 ми зробимо. Бо дужечку 1 подібну ми з вами зробили. Отже, я пишу номер 9.3, дужечка 2. Що від нас вимагають? Знайти невизначений інтеграл. Дужка 2. Отже, невизначений інтеграл має в мене такий вигляд: dx поділити на синус квадрат х. Знову ж таки, я звертаюся до нашої таблички первісних.
До нашої таблички первісних. Отже, я шукаю в першому стовпчику, ну, або зразу беру собі останній стовпчик, чи в мене є щось схоже на оцей інтеграл, або навіть цей інтеграл. Дивіться, останнє я зразу попала. Отже, інтеграл від dx поділити на синус квадрат х, це є мінус котангенс х. Отже, мінус котангенс х плюс c. Все, завдання ми виконали. Добре, давайте поглянемо, що у нас є у номері 9.13. 9.13. В номері 9.13, ось для них є умова для функції f від x. Знайдіть первісну f велике від x, що набуває заданого значення в заданій точці. Виконаємо дужку 1. Так, отже, номер 9.13, дужечка 1. Отже, функція f від x, це в мене має вигляд 5х в четвертій степені. І виконується умова f велике від мінус 1 дорівнює 2. Добре, ну давайте думати, що таке f велике, що таке f маленьке. F велике – це і первісна для f маленького. Але тут мені задана умова, що значення первісної в точці мінус 1 дорівнює 2. Означає, що я спершу маю знайти первісні. Ну що ж, пробую знайти первісну. Первісну я буду шукати для функції 5х в четвертій. Угу. Так, f велике від x, можу таку запис використовувати. Отже, я знаходжу за табличкою первісних функцію, схожу на 5х в четвертій. Ну, все-таки мені підпадає формула 3, тільки мені ось тут немає перед х в степені альфа п'ятірочки. Але наперед забігаючи, я скажу, що цю п'ятірку ми просто виносимо за знак інтегрування, тобто за знак первісної. Так? Ну, що ж тоді ми пишемо? Значить, тако. 5. А для х в степені 4 я знаходжу первісну. Це буде х в степені 4 плюс 1 поділити на 4 плюс 1. Додати це. Обов'язково. Це означає, що таких первісних безліч у нас є.
Обчислюю. Ну, тут 4 плюс 1 – це є 5, отже, 5 і 5 у мене пропаде, так? І це є х у п'ятій плюс c. Ну, дивіться, не знаючи цієї таблиці, я, в принципі, могла здогадатися, що первісною для цієї функції буде х в п'ятій, бо якщо я знайду похідну від х в п'ятому, я буду мати 5х в четвертій. Могла скористатися і таким. Так, тепер мені сказано, ще раз читаю умову, знайти первісну. Первісну – це однина, означає одну єдину первісну, що набуває заданого значення в заданій точці. Тобто умова моя f від мінус 1 дорівнює 2. Ось тут у мене первісних є багато, бо замість це може бути довільне число. Так? А маючи ось цю умову, я можу знайти це конкретне значення c. Тобто оце число мінус 1 підставити замість х, а число 2 підставити замість f від х. Так? Отже, сюди я підставляю число 2, дорівнює, замість х я підставляю мінус одиничку. Мінус 1 у степені 5 додати c. Обраховую. Мінус 1 в п'ятій степені – це є мінус 1. Виражаю звідси це, переношу через знак дорівнює, стає знак плюс. Отже, 2 плюс 1 – це є 3. Тепер конкретно я маю, що значення c у мене дорівнює 3. Підставляю його сюди. І даю кінцеву відповідь, що моя первісна, яка задовольняє початкову умову ось цю, має вигляд х у п'ятій додати 3. Це є відповідь. Відповідь. Добренько. Ну, давайте ще глянемо на номер 9.17. Що пропонують нам там? Номер 9.17 є схожим до попереднього номера, який щойно ми розв'язали. У 9.17 просять для заданої функції знайти первісну, графік якої проходить через точку А. І знову візьмемо першу дужечку. А з координатами у нас 2, мінус 2. Отже, функція f від x у мене має вигляд 9х квадрат відняти 2х і точка А з координатами 2, мінус 2. Тобто, спершу мені треба знайти взагалі загальний вигляд первісної. Шукаю. F від x у мене має вигляд такий. Тобто 9 я собі переписую і шукаю первісну для х квадрат за тією самою формулою, ось третьою формулою з першого стовпчика, так? Третьою формулою я шукаю первісну. Для х квадрат. Отже, буду мати 2 плюс 1 2 плюс 1. Відняти 2. Тут первісна для х конкретно не виведена, але ми знаємо, що х тут степінь одиничка, тому теж ми тою формулою можемо скористатися. Буде х 1 плюс 1, 1 плюс 1 і додати це. Отже, f від x дорівнює, обчислюю тепер, х в кубі поділити на 3 мінус х в квадраті поділити на 2. Скорочуємо. 3 і 9 скоротилося, маємо 3х куб. 2 і 2 скоротилося, маємо мінус х квадрат. Додати це. Це ми знайшли з вами сукупність первісних, тобто загальний вигляд первісних. Так? Але нас просять знайти одну первісну, графік якої проходить через цю точку. Ми таке з вами робили неодноразово. Що означає, що графік функції проходить через точку? Це означає, що замість х ми підставляємо число 2, а замість y або замість f від x ми підставляємо число мінус 2. Оце у мене буде f від x. Підставляємо. Отже, замість f від x я підставляю мінус 2 дорівнює, а замість х всюди двієчку. Замість х. 3, 2 в кубі, мінус 2 в квадраті. Додати це. Обчислюю. Мінус 2 дорівнює. 3 на 2 в кубі це є 8, 3 на 8 це є 24. Мінус 2 в квадраті це є 4. Отже, мінус 2 дорівнює 20 додати це. Знаходжу це, переношу. Маю, що це дорівнює мінус 22. Отже, моя первісна, яка задовольняє таку умову, що сказано в завданні, має вигляд 3х куб відняти х квадрат і відняти 22. Тобто замість буквочки С я підставила ось це знайдене значення. Добре, поки що на цьому уроці все. На наступному уроці продовжимо вчитися знаходити первісні, тобто правила знаходження первісних розглянемо.